Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Бахчаджиоглу, вчителька алгебри 9 класу. Сьогодні ми востаннє ознайомимося з основними типами задач на системи лінійних нерівностей, закріпимо розв'язування систем лінійних нерівностей та завершимо вивчення цієї теми. Раніше ми виконували вправи з системами лінійних нерівностей, адже довільна задача, яку розв'язують за допомогою систем лінійних нерівностей, зводиться, зрештою, до цієї системи. Розв'яжімо ж тепер текстову задачу, яку спочатку ще необхідно звести до розв'язування системи лінійних нерівностей. Приклад 1. Одна сторона трикутника дорівнює 5 см, а сума двох інших – 11 см. Знайдіть, яких значень можуть набувати невідомі сторони трикутника. Розв'язання. На екрані зображено трикутник АБЦ. Позначаємо одну з невідомих сторін за х. Оскільки сума двох невідомих сторін дорівнює 11 см, то інша сторона тоді дорівнюватиме 11 відняти х. Пригадаємо теорему про нерівність трикутника, яка стверджує, що сума довжин двох його довільних сторін завжди більша за довжину третьої. Насправді виконується й обернене твердження. Якщо є три додатні числа і сума довільних двох більша за третє, тоді можна побудувати трикутник, довжини сторін якого дорівнюють цим числам. Отже, для того, щоб існував трикутник із шуканими сторонами, має бути виконана така система нерівностей. 5 додати х більше за 11 відняти х. 5 додати 11 відняти х більше за х. Та 11 відняти х додати х більше 5. Оскільки остання нерівність завжди буде виконана в 11 більше 5, то вона на розв'язок не впливає. А отже, потрібно розв'язати систему з двох лінійних нерівностей. 5 додати х більше за 11 відняти х та 5 додати 11 відняти х більше за х. Перенесімо в першій нерівності мінус х та плюс 5 на лівий та правий бік нерівності відповідно. Матимемо 2х більше за 6.
Аналогічно, в другій нерівності перенесімо мінус х на інший бік і отримаємо 16 більше за 2х. Поділивши обидві частини обох нерівностей на 2, отримаємо, що х більше 3 та х менше 8. Зобразивши отримані множини розв'язків на координатній прямій, отримаємо, що множиною розв'язків є проміжок від 3 не включно до 8 не включно. Відповідно, таких значень може набувати друга сторона трикутника. А третя має бути 11 відняти значення другої. І, відповідно, теж належатиме проміжку від 3 не включно до 8 не включно. В усіх попередніх завданнях нам траплялися задачі, де система лінійних нерівностей складалася з двох лінійних нерівностей. А чи може вона складатися з 3, 5, 11 лінійних нерівностей? Так, може. Приклад такої системи зображено на екрані. Насправді, це майже не впливає на розв'язок. Хоча, звісно, розв'язувати таку систему довше, а також буде складніше знайти перетин множин розв'язків кожної окремої нерівності. Також буде нелегко обійтися без візуалізації проміжків. Розв'яжімо систему лінійних нерівностей, що складається з трьох нерівностей. Приклад 2. Розв'яжіть систему нерівностей. 4х відняти 2 менше 5х додати 3. 4 відняти 3х більше або дорівнює 6. 4х додати 8 більше мінус 4. Розв'язання. Перенесімо в першій нерівності 4х та плюс 3 на інший бік, не забуваючи змінити знаки чисел на протилежні. Отримаємо мінус 2 відняти 3 менше за 5х відняти 4х. У другій нерівності перенесімо плюс 4 на інший бік і маємо мінус 3х більше або дорівнює 6 відняти 4. І в третій нерівності перенесімо мінус 8 на інший бік. Отримаємо 4х більше за мінус 4 відняти 8. Звівши подібні, переходимо до рівносильної системи. А саме, мінус 5 менше х, мінус 3х більше або дорівнює 2, 4х більше мінус 12.
Ділимо обидві частини другої і третьої нерівностей на мінус 3 та на 4 відповідно. І пам'ятаємо, що ділячи обидві частини нерівності на від'ємне число, знак нерівності потрібно змінити на протилежний. Отримаємо таку систему нерівностей. Х більше мінус 5, х менше або дорівнює мінус 2 третім, х більше мінус 3. Аби знайти розв'язки системи, зобразімо отримані множини розв'язків кожної нерівності на координатній прямій. Позначаємо точки мінус 5, мінус 3, мінус 2 треті. Біля точок мінус 5 та мінус 3 ставимо порожні кружечки, адже ці числа не належать відповідним проміжкам. Біля числа мінус 2 треті ставимо заповнений кружечок, адже це число належить відповідному проміжку. Отримаємо, що від чисел мінус 5 та мінус 3 зображено дуги у напрямі до плюс нескінченності, тобто праворуч. А від мінус 2 третіх у напрямку до мінус нескінченності, тобто ліворуч. Перетином усіх трьох проміжків є проміжок від мінус 3 не включно до мінус 2 третіх включно. Відповідно, цей проміжок і є множиною розв'язків даної системи лінійних нерівностей. Отже, сьогодні ми ознайомилися зі складнішими системами лінійних нерівностей та розв'язали задачу, що зводиться до розв'язку системи лінійних нерівностей. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!